От ми, коли маємо три D, маємо таку сіточку. В якихось моментах вона нам навіть може перешкоджати, бо вона може ось так заходити, там, дуже багато кого нервує. Хочу звернути увагу, що це, ну, не просто це площина редагування, вона допомагає нам робити складні елементи, там ми можемо її будувати горизонтально, можемо перебудовувати і вздовж, ну, тобто триматися якихось координат і тому подібне, але вона, якщо в певний момент вона не потрібна, то ми просто можемо її вимкнути. Заходимо на вигляд, відображення, відображення редагування площини, тобто це називається редагування площини. Ось клацаємо по ній і все, її вже нема. Якщо її треба увімкнути, так само заходимо сюди, відображення редагування. Ну і ще тут цікаво, що вона охоплює всі елементи, які є в проєкті. Якщо я, наприклад, видалю, дивіться, вона акуратно підсунеться. Ну, є ще такий е, якийсь проміжок, та, але якщо я щось додаю, ось теж допомагає нам зорієнтуватися, що ще в проєкті щось є. Стараємося не дуже багато чогось ставити, тому що це е, перешкоджатиме нормальній роботі в ArchiCAD.